Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. Ой, тут хтось за вами піддивляється, майте це на увазі. І до цього я подивилась інформацію про те, що тут щось стосовно людини, яку ви кохаєте, і вона кохає вас. Тут ось вас зараз, феєчки мої любі, у сумнівах щодо того, чи імператриця я справжня, в якій сфері життя щось у вас йде не за планом. Але скажу вам так, що я роблю амулети із карт Таро, завдяки яким ви проходите трансформації, і енергії, які я підбираю безпосередньо, враховуючи вашу дату народження, це індивідуальні енергії, вони спроможні змінити ваше життя, або ж життя багатьох феєчок. І так дивимося, що ж там? Дев'ятка чаш, король пентаклів і король мечів. Дивіться, тут вас по повній програмі наповнять впевненістю в собі, любов'ю до себе, ви будете дуже задоволені. І це зроблять два королі, король пентаклів і король мечів. У когось це два чоловіки. Що тут настільки різні варіанти. Король мечів – це таки людина холодна, зовнішньо, яка може не показувати свої почуття. У когось це чоловік із минулого. Король пентаклів, до речі, до когось може бути одружений чоловік, але не обов'язково це чоловік такий, знаєте, конкретний, який вміє заробляти гроші. Але у когось якраз і наповнить вас почуттями по повній програмі король мечів, чоловік із минулого, який став зараз королем пентаклів. Змінився. Я правильно кажу, вищі сили? Сім пентаклів. Тут кажуть про те, це про неї чи про нього. Угу. Тут у вас обмеження щодо спілкування і бачення. Тут хтось когось заблокував. сто відсотків. Тут кажуть про що? Про те, що ви могли багато сил вкласти в цього чоловіка, будуючи з ним те майбутнє, яке ви хотіли, але не сталося, як гадалося. А що зараз? Зараз, кажуть, пройшло багато вже часу. Феєчки, це про того чоловіка, з яким ви давно не спілкуєтесь. За цей час ви королева жезлів, жінка красива, сексапільна, жінка, яка йде за своїми бажаннями, жінка, яка, ви, можливо, тому з ним і розсталися, бо ви могли сказати, так, я тебе кохаю, але роби щось. Королева жезлів, вона чекає, але певний план, па, певний час, а потім йде далі. Тут хтось з вас змінив імідж, Ви пішли вперед за своїми цілями і правильно зробили. Всі феєчки, у кого є амулети індивідуальні з карт Таро, вони всі йдуть за своїми цілями. Тому і любить їх всесвіт. І що зараз? Ну що, зараз тут боротьба зі своїми демонами довгий час. А що за демони? Тут, бачите, тут якби людина, він хоче до вас проявитися, але не проявляється. Але ви для нього дуже солоденька морковочка, дуже велике сексуальне тяжіння. Імператор! <laughs> Феєчки, він до вас прийде імператором. Дивіться, у когось це минулого, але не у всіх, у когось буде зразу два чоловіки. Чи варто йому довіряти цьому імператору? Кажуть, він до вас підглядає. Він такий дуже категоричний, що злиться на вас. Тут ваші відносини в паузі, людина справді може ось так лежати, а біля нього мечі – це думки. Хтось пішов із відносин кохаючи. Тут знаєте, про що кажуть? Про те, що ви можете бути з ним на великій відстані, але він хоче її скоротити. Так, бо тільки ви є тією людиною, яка його наповнює, і він це зрозумів. І йому для цього потребувалось багато часу, феєчки. Так, король мечів, який раніше хитрував, маніпулював і обманював, але ієрофант, дівчата, він помудрішав, іде до вас імператором. Напишіть, чи хочете ви його бачити, і ті, хто справді хочуть не просто імператора, а людину, з якою ви будете щасливі завдяки своїй енергії, бо тільки на щастя можна притягнути щастя, пишіть. Я таки постараюсь для вас і зроблю амулет із карт Таро, який є екологічним, який є дієвим, але трансформаційний. А трансформації – це завжди про прийняття. Люблю вас!